Доброго дня, і ми з вами починаємо розглядати приклад номер 1 для виконання практичної роботи на тему розрахунок ферми. Зауважу, що цю роботу я розбила на дві частини. І зараз ми розглянемо першу. І так, у нас є завдання розрахувати три вузла ферми і є схема ферми з навантаженнями та розмірами. З чого почати? Почнемо ми з того, що задану схему ми перенесемо ось так нижче. Ми з вами зауважимо, що зліва в нас знаходяться опори, причому зліва зверху шарнірно рухома опора, як ви бачите, а знизу зліва шарнірно нерухома опора, ось так вона позначена. Для того, щоб впорядкувати наш розрахунок, ми з вами пронумеруємо всі стержні від одного і так, скільки їх буде. Нумерувати стержні ферми можна в довільному порядку. Це потрібно для того, щоб в подальшому розрахунку ми знали, який стержень, який елемент ферми зараз ми розраховуємо. І так, давайте пропоную такий порядок. Це буде перший елемент ферми, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Таким чином, ми з вами бачимо, що розрахувати слід нам 7 стержнів ферми. Згідно завданню, в нас треба розрахувати 3 вузли ферми. А ми з вами пронумеруємо також вузли. Починати розрахунок ми будемо з вільного кінця ферми для того, щоб не знаходити опорні реакції. І так, елемент вузол ферми, який розташований справа, ми будемо обчислювати першим. Це буде перший вузол у нас. А далі ми перейдемо до ось цього нижнього вузла. Чому? Чому саме так ми зробимо порядок розрахунку? Тому що з першого вузла ми визначимо стержні 1 і 2. А в другому вузлі збігаються три стержні 6, 3 і 2. 2 ми вже будемо знати, і дві невідомих ми завжди зможемо знайти з двох рівнянь. І нарешті третій вузол, який ми будемо розраховувати, це вузол ось цей верхній. Його ми будемо розраховувати останню чергу третім.
І з розрахунку цього стержню ми визначимо зусилля в стержнях 4 і 5. Стержень 7 не входить до першого, другого, третього вузла, отже, він нам не потрібний. Далі, щоб розрахувати нашу ферму, нам потрібно буде знати кути, під якими розташовані наші стержні. І так, нам потрібно буде визначити кут альфа між першим і другим стержнем і кут бета між четвертим і п'ятим стержнем. Таким чином, для розрахунку даної конструкції нам потрібно знати всього два кути. Зауважу, що стержень шостий і другий знаходяться на одній прямій, отже, вони знаходяться під одним тим самим кутом. От з кутів ми з вами і почнемо. Щоб знайти кут альфа, ми розглянемо з вами трикутник ось такий, який утворюється першим, другим і третім стержнем. Давайте його окремо з вами зобразимо. І так, ми з вами розглядаємо трикутник, в який входить наш кут альфа. Ось він, альфа. Це в нас перший, другий і третій стержні. Що ми з вами знаємо? Ми з вами знаємо, що довжина першого стержню складає 1,5 метри. Давайте це покажемо на схемі. Це згідно завдання 1,5 метри. А довжина третього стержню в нас складає 0,75 метри. Чому саме так? Дивіться, в нас задано розмір 1,5 метри висота нашої ферми, а це буде середня лінія, оскільки в нас тут однакові відстані, середня лінія, як відомо, дорівнює половині основи. Отже, наша стержень номер 3 буде мати довжину 1,5 поділити навпіл, і це буде складати 0,75 метрів. Ми знаходимо з вами тангенс кута альфа. Нам відомі два катета, отже, можемо знайти тангенс. Тангенс кута, як відомо, це відношення протилеглого катету 0,75 до прилеглого до 1,5 метри. І це буде 1 друга або 0,5. Зараз нам по тангенсу треба знайти кут. І так, як відомо, альфа – це буде арктангенс, функція зворотня до тангенса, арктангенс 0,5. Яким чином ми обчислюємо арктангенс? Ну, тут можна застосувати будь-який калькулятор. От, наприклад, я взяла калькулятор онлайн, сюди ввожу значення тангенсу 0,5 і прошу обчислити арктангенс. Як ви бачите, що кут складає 26,33. Ну, далі йде знаки, але нам достатньо для нашої точності розрахунку просто ціле число 26 градусів. Ми так і запишемо, що альфа у нас 26 градусів. Далі ми з вами обчислюємо кут бета. Для того, щоб обчислити кут бета, ми розглянемо інший трикутник. Трикутник, який утворений четвертим, п'ятим і сьомим стержнями. Ось цей трикутник. І знову ж таки зобразимо його окремо. В цей трикутник входить наш кут бета. Він утворюється четвертим, п'ятим і сьомим стержнями. В нас довжина четвертого стержню за умовами також складає 1,5 метра за схемою нашої ферми. І довжина сьомого стержню теж складає 1,5 метри. Теж дивися на схему. Ще раз подивимося, що в нас тут 1,5 метри, це стержень 4, і стержень 7 теж довжиною 1,5 метри. Тут важко вже навіть без калькулятора здогадатися, що кут бета в нас буде 45 градусів. Чому? Тому що катети в нас однакові, рівні. Значить, арктангенс буде, тангенс буде одиниця, а арктангенс це буде 45 градусів. Ось таким чином ми знайшли з вами кути альфа і бета. Давайте ми їх підпишемо для подальшого розрахунку. І так, в нас альфа вийшло 26 градусів, а бета 45 градусів. Це нам знадобиться для подальшого розрахунку. А також ми з вами визначили порядок розрахунку. Давайте запишемо порядок розрахунку. І так, спочатку ми з вами обчислимо вузол 1, і з нього ми знайдемо N1 і N2, тобто зусилля, які виникнуть в першому і другому стержні. З другого вузла ми з вами знайдемо зусилля в третьому і в шостому стержні. І нарешті з третього вузла ми з вами знайдемо зусилля в четвертому і в п'ятому стержні. Таким чином, згідно завдань, ми з вами розрахуємо зусилля в трьох стержнях нашої ферми. Як провести, власне, сам розрахунок, ми продовжимо наступного заняття. Це була тільки частина перша, де ми з вами визначили геометрію нашої ферми, а також визначилися з порядком розрахунку нашої ферми. Ну, вибачте, що в мене вийшло, що я цифру 2 написала іншим шрифтом, да? Римська 2. Ну, взагалі-то це не важливо, але я так говорила, що в нас вузли ми нумеруємо римськими цифрами. Ну, все, успіхів вам!